Яким буде тиждень з сьомого по тринадцяте квітня? Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий та третій. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті, можливо, якесь непорозуміння від якогось невеличкого такого маленького конфлікту до зради це може бути. Також ця карта може говорити про те, що ви самі себе обманюєте в чомусь, ви не хочете бачити реальність. Тому будьте обачні і бережіть свої стосунки на наступному тижні. Кар'єра, навчання, фінанси. Ну тут більш-менш це така карта балансу. Ви балансуєте, вам вдається втриматись, розподілити фінанси, розподілити свій ресурс. І порада від Таро. Іноді, щоб побудувати щось нове, потрібно вщент зруйнувати те, що було раніше. Інакше ніяк. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті у вас починається якийсь цікавий період. Це період більш таких вже міцних стосунків. Пентаклів в стосунках, це туз пентаклів, говорить про те, що стосунки міцні, вони перевірені часом. Це тільки туз, одиничка лише, але все одно це говорить про то, про те, що буде великий такий шанс вам зміцнити ваші стосунки на цьому тижні. Кар'єра, навчання, фінанси, виходьте з зони комфорту, навчайтесь, пробуйте нове, не бійтесь себе відчути в ролі учня. І порада від Таро. Тут все просто, як попрацюєте, те й отримаєте. Як вкладетесь в стосунки, такий і зворотній зв'язок отримаєте. Тут все по справедливості буде відбуватися. І для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, пристрасть, нові емоції, відчуття, дуже класний такий тиждень, вогонь. Кар'єра, навчання, фінанси. Ви рухаєтесь у вірному напрямку, знаєте, куди рухатись, поки що не отримаєте бажаного результату, але ви чітко рухаєтесь у вірному напрямку, на вірному шляху. І порада від Таро – відпускайте, відпускайте те, що вже вам не потрібно, що не має сенсу, чи то стосунки, чи то робота, чи то почуття.